Людоньки, переходьмо на українську. Не тягнімо сюди руський мір. Бо так, як боляче кожного разу від московських ракет, то ми мали би забути про існування цієї нечисті. Держава – це є перший маркер того, що закладається в уми дітям, зокрема через засоби масової інформації. І маючи єдиний марафон, його можна було використати в надзвичайно чудовому плані, щоб представляти дітям, пропагувати дітям, молоді, усім людям саме українську мову, і щоб вони не говорили мовою вбивць. Я вже кілька разів так само порушувала це питання, тому що тут, людоньки, не питання в тому, що це язик родной, що це е, якась там спадщина родинна. Більшості українців московську мову нав'язали і заставили катуваннями говорити московською мовою. І сьогодні мовою, ті, хто говорять мовою убивць, прямо чи посередковано тягнуть сюди убивць. І о, це в прямому і переносному значенні.